Підгорецький замок знаходиться в селі Підгірці Львівської області. Подейкують, що його стінами блукає привид білої пані. Це душа молодої дружини одного з власників замку. Кого саме: Вацлава Живуського, Станіслава Конєцпольського чи ще якогось, думки різняться. Ходять легенди, що якось цей чоловік живцем замурував свою дружину в стіні через ревнощі. Відтоді душа дівчини не має спокою. Кажуть, за довгу історію замку, а збудований він іще у 17 столітті, прислуга та жителі околиць неодноразово чули дивні звуки. Двері самотужки зачинялися, а свічки гасли без причини.
Це все можна пояснити одним словом: протяг.
А як тобі таке, душніло? Колись туди навіть приїжджала команда американських дослідників Ghost Hunters International, які зафіксували це все на спеціальні прилади.
Жоден прилад не може гарантувати точність даних, оскільки на це впливають зовнішні умови, людський чинник.
Добре, добре, ми всі зрозуміли. Утім, навіть якщо ви не вірите в примар, Підгорецький замок вартий, аби побачити його на власні очі, прогулятися величними залами, балконами з неймовірним краєвидом, темним вогким підземеллям.
Все-все, ми зрозуміли.